Для тих, у кого підвищений артеріальний тиск – це щоденна проблема, вже другий рік поспіль працює державна програма із компенсації вартості ліків для гіпертоніків. Знижки суттєві, говорять медики. Це відчутно особливо, коли ліки потрібно вживати постійно.
Саме це забувають зазвичай робити городяни, нарікає сімейний лікар Ольга Колеснік.
Чомусь ем, хворі наші вважають, що е, артеріальний тиск треба лікувати тільки тоді, коли він підвищився, випив пігулку і на цьому залишив. Таблетку від артеріальної гіпертонії випивати кожен день. Кому зранку, кому вечором, кому після обіду. Це вам може достеменно сказати тільки ваш лікар. Е, Після обстеження, е, зняття електрокардіограми, здавання аналізів кр- крові, сечі.
Артеріальна гіпертонія наразі займає одне з перших місць серед захворювань за розповсюдженістю та одне з перших місць серед причин смертності, бо провокує інсульт та інфаркт.
Інсульт і інфаркт – це вже наслідок того, того, що людина не лікує свою артеріальну гіпертензію.
Проте цього можна уникнути. Головне, наполягають лікарі, варто не ледарювати та слідкувати за своїм здоров'ям. Насамперед, вчасно дізнатись у лікарів про схильність до підвищеного артеріального тиску та постійно приймати гіпотензивні препарати, аби згодом не вирішувати одвічне, хто винуватий та що робити. Знижки можна отримати за наявності рецепта, який виписують на курс лікування на місяць, і поновляти його у разі потреби.
Знижки залишилися е, на попередньому рівні: для вітчизняних е, препаратів сімдесят відсотків знижка, для е, імпортних тридцять відсотків.
Сімейний лікар, який практично знає своїх пацієнтів в обличчя, може виписати та віддати рецепт на руки комусь із рідних, якщо необхідно. Лікарі вкотре закликають: ставтеся серйозно до свого здоров'я, виконуйте усі призначення фахівців, користуйтеся допомогою держави.